Відмили грошей на 100 мільйонів доларів. У НАБУ розкрили суть корупційної схеми в енергетиці. До чого тут Росія і друг Зеленського? Депутати вимагають звільнити уряд. Подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Національне антикорупційне бюро пояснило, як відмивалися гроші у розкритій раніше корупційній схемі в енергетиці. Детективи з'ясували, що окремий офіс злочинної організації працював просто в центрі Києва. Там вели чорну бухгалтерію. При цьому саме приміщення офісу належало родині Андрія Деркача. Хто забув, це колишній народний депутат, а нині він – сенатор Російської Федерації. Раніше Деркач уже фігурував у кримінальній справі НАБУ та САП. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалось відмивання грошей через мережу компаній-нерезидентів. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, проводилась за межами України. Сумарно учасники схеми відмили близько 100 мільйонів доларів. Нагадаю, що раніше детективи пояснили суть глобальної оборудки. Організатори корупційної схеми вимагали відкат від 10 до 15% вартості контрактів. І тільки після цього давали дозвіл на будівництво енергооб'єктів. Народний депутат Ярослав Железняк пояснив простими словами, що це означає. Гроші вкрали на захисті та відбудові нашої енергетики на четвертий рік війни. Виводили їх із країни та відмивали через офіс зрадника та вже сенатора в Росії Андрія Деркача. А платив зарплату міністрам енергетики та екології його партнер та помічник. Цьому передували обшуки НАБУ в колишнього міністра енергетики Германа Галущенка та друга президента, бізнесмена Тимура Міндіча. За оприлюдненими даними виходить, що вони мали зв'язки з Росією. Народний депутат Ярослав Железняк уточнив, що вже подав постанову про звільнення з посади Германа Галущенка. Він зараз очолює Міністерство юстиції, а до цього – енергетики. Ще одна постанова щодо звільнення уже чинної міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона теж представник інтересів Міндіча в уряді. До цього представляла його інтереси на посаді міністра екології, пояснив депутат. Тим часом інший депутат Олексій Гончаренко налаштований більш радикально. Він вимагає відставки всього уряду. Те, що зараз відбувається, повинне мати свої політичні наслідки. Що має відбутися прямо зараз? Відставка всього уряду, розпуск коаліції у Верховній Раді, формування коаліції національного порятунку з усіх фракцій в Раді, крім заборонених, і формування нового кабінету міністрів. Друзі, чи погоджуєтеся ви з таким планом? Яким бачите вихід із цієї ситуації? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Ну що ж, буквально breaking news, так, гаряча новина, і вона полягає у тому, що НАБУ прийшло з обшуками до Міндіча і Галущенка. Напередодні «Українська правда», є таке видання, писало про те, що детективи НАБУ прийшли з обшуками до бізнесмена і співвласника «Кварталу 95» Міндіча сьогодні вранці. Також НАБУ проводить обшук у міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше обіймав посаду міністра енергетики. НАБУ і САП офіційно повідомляють, що вони проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики, щоправда, тут поки що без прізвищ. Значить, правоохоронці повідомляють, що вони провели 15 місяців роботи, 1000 годин аудіозаписів, задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники вибудовували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства держсектору, зокрема на ЕК «Енергоатом». Що думаєте з приводу цієї історії?
Угу. Дивіться, концептуально, як завжди каже будь-який юрист, особа вважається невинуватою, поки її вину не буде доведено в суді. Раз. Неважливо, хто прийшов з обшуками. НАБУ, ДБР, СБУ, Нацполіція, неважливо. Обшук – це тільки процесуальна дія. Це не означає, що все люди винуваті. Я постійно кажу, обшук ще раз, це тільки інструмент, який за практику іноді може навіть нічого не дати. Медійно він виглядає вау, супер, вау, ну там воно проходить по стрічках новин, просто розлітається. А коли люди безпосередньо ходять, ну, оперативні співробітники, зокрема тут детективи НАБУ, вони ходять, відкривають кожну шухляду, відкривають там папер, а це що? Особливо, якщо це компанія, і вона веде дуже велику діяльність, там можуть бути просто, не знаю, там десятки таких от товстенних папок з великою кількістю документальних матеріалів, і треба знати, що шукати. Звісно, взагалі, вищий пілотаж – це коли ти знаєш навіть, де це шукати, коли є в тебе людина зсередини, яка може сказати, коротше, кімната 2А, там за там стілажом, там є ніша, і там лежить чорна документація. О, ідеально все. І ти знаходиш, чітко йдеш туди, забираєш, або, не знаю, там робиш 20 хвилин вигляд, що ти щось там шукаєш, шукаєш, а тут раптом та-дан, і знайшов там всю цю чорну бухгалтерію. Тому це одна складова. Друга складова. Коли кажуть про 15 місяців роботи, я переконаний, що так воно і було, бо зазвичай такі справи, вони вимагають дійсно скрупульозної роботи, і з вірогідністю, я так думаю, відсотків 90-95, можливо, наступні дні, декілька днів, ми побачимо перші зливи в мас-медіа, ну, зливи, це будуть офіційні зливи від НАБУ матеріалів прослуховування для того, щоб показати, що це не є просто справа там піарною, а що це є дійсно серйозно, і там будуть такі, знаєте, найсоковитіші моменти, що хтось телефонує, каже, я тут привіз пакунок, куди завантажити, ну, пакунок з грошима, або там щось на кшталт, там, натисніть на того або на ту, хай він щось підпише, хай він протисне держконтракт або підпише держконтракт, держфінансування. Швидше, ну, за практикою відбувається воно так. Але знову ж таки кажу, поки немає рішення суду, ну, особа буде не винуватою, як би нам цього не хотілося, яке прізвище у людини не було. Тобто повинно бути рішення суду. Це процедурний момент. Але в будь-якому випадку, я думаю, це для суспільства важливо і Важливо в чому? Тут, знаєте, як хтось каже, а, там не можна там гойдати човен, зараз війна. Ну, слухайте, come on, ну, ми ж знаємо, що під час війни, на жаль, найбільше статки роблять люди, які дотичні до бюджетів, бо вони цим і користуються, що все, що таємничено, не можна говорити про це, а в цей час можна перераховувати гроші там на рахунки різних компаній. До речі, був інцидент, кейс, один з кейсів, коли компанія в Штатах, господи, я навіть не пам'ятаю, це якийсь штат взагалі, щось таке там, пустеля, один збройний магазин, і він отримав замовлень від України, прямий контракт на 20 мільйонів доларів, і одразу було перерахування на постачання озброєння Україні. Але Україна від того нічого не отримала. Тому ще раз, загалом такі речі нормальні, це робота над помилками. Якщо більше ми будемо про це розказувати, тим хочу, щоб ми правильнішими були, бо приховувати це не варто. Не те, що не варто, це злочинно. Розказувати, показувати, але знову ж таки, співробітники НАБУ повинні бути впевнені в тому, що вони мають. Бо якщо ти почнеш велику гучну справу і не доведеш до кінця, то потім ще багато років цієї справи тебе будуть мордою тикати і казати, ну ви ж там ходили, бігали, кричали, нічого не довели. Я думаю, що тут вони повинні бути впевнені в своїх ресурсах.
Інформація не верифікована, але «Українська правда», я на неї посилаюсь, повідомила про те, що за декілька годин до обшуку Міндіч нібито полишив територію України, і тут ну, виникають питання, знав, напевно, хтось.
А скільки йому років? А давайте так, а давайте скільки йому років? Мені просто цікаво.
Це гарне питання, але мені здається, зовнішньо він не виглядає на людину, яка... Ну, давайте, Тимур Міндіч.
Міндіч, скільки років?
Вікіпедія що нам скаже? Так, бізнесмен, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 79-го року це у нас скільки? 46. Ой.
А, так взагалі щось. Ну, дивіться, тут одразу цікаво, окей, давай так. Українська правда – це, ну, між нами, скажімо так, це рупор Національного антикорупційного бюро. Тобто через Українську правду вони підливають інформацію.
Так і є.
Ну, тут ще раз, тут немає чогось екстраординарного, так в світі воно завжди все працює.
Це правда, да.
Скажімо так, це привілейоване мас-медіа, яке, ну, користується доступом до НАБУ. А якщо вони це опублікували, я припускаю з великою вірогідністю, що це може бути так. Можливо, а можливо ні. Ми тут з вами більше проговоримо ці плітки от зараз в режимі онлайн, прямо ж в гарячому такому режимі. Якщо він дійсно виїхав, то в нього повинні бути якісь документи на виїзд. Хтось йому повинен це зробити. Ми з вами знаємо, що зараз програми «Шлях» не існує. Сказати, що ти волонтер, водій, не прокатить. Як варіант, це може бути Ну, давай так, з кінця підемо. Вся інформація знаходиться у Державної прикордонної служби. Вона володіє всіма даними, хто виїхав, коли виїхав, на підставі чого він виїхав. Це ми з кінця йдемо. Тому якщо вони скажуть, що у нас немає таких даних, все в них є. Вони все знають. Інше питання, що вони не можуть розголосити, бо є, ну, це ж інформація з обмеженим доступом, це можна зробити тільки на не запит, неправильно, на вимогу слідчого. І тоді воно буде, слідчий це отримає, а потім вже може це опублікувати, цей орган. Тепер у нас є варіанти виїзду. Я можу бути не, ну, повністю їх не назвати, бо це ж держава, Україна в час війни, то може бути багато різних варіантів. Шляху немає. Є момент, що ця людина може бути влаштована на роботу, бути заброньованим, і в нього він може поїхати у відрядження. Такі можливості є. Інше питання, коли ці документи були оформлені. Якщо вони були оформлені, наприклад, сьогодні о 4 ранку, то, ну, все зрозуміло. Якщо вони були оформлені, не знаю, там, тиждень тому, ну, це окрема історія. І це може бути лист від одного з поважних українських органів, скажімо так, від людей в погонах та в однострої. І Державна прикордонна служба такі листи виконує, бере до виконання. Що за орган, що за лист, не знаємо. Тому, ще раз, залишаємо цю всю історію таку в сірій зоні. Якщо буде дійсно офіційне підтвердження, що він виїхав, у нього слідчі дії проводилися, виїхав буквально за 2 години до слідчих дій, то, ну, питання для слідчих, до слідчих, як вони це розробили, як вони випустили його, бо якщо проводиться обшук і плюс до цього за людину, ну, планується людину затримати, то ця людина обов'язково в 100% випадків перебуває під зовнішнім контролем, щоб можна було хоча б знати, куди їхати. Ну, окей, в тебе є там ухвала слідчого судді на затримання там Сідорова, Сідора Сідоровича, а ти не знаєш, де він, господі, він в якій? В Рівненській області, в Закарпатті, він в Києві. Тобто тобі треба знати, куди їхати. І от група спостереження, якщо вона була, то вона повинна була знати, де він виїжджав, з яким документом і чого його не встигли затримати, якщо, звісно, таке рішення було ухвалено.